Друзі, ну що, ми повертаємося в Карпати. ПравДивоМед добрався до своїх бджілок, яких не бачив більше 2 місяців. Хто забув, 7 червня ми сюди привезли 20 цьогорічних відводків. І сьогодні в нас 11 серпня, ми приїхали дивитись, а чи є мед в Карпатах. Скажу вам відразу, ми вже в два вулика, бо ми тільки приїхали і знімали сторіз на Інстаграм, Фейсбук і відкрили два дахи. Я просто був в шоці, просто реально в шоці. Зараз ми отих два вулики подивилися, там надставки виглядають повністю заповнені. Зараз для Ютубу давайте почнемо з іншого вулика, я не знаю, давайте виберемо якийсь ще вулик. Дивіться, дивіться. Іра, візьме. Так, дивіться, бачите, під клейонкою є мед. Я пригадую, був коментар: Андрій, чи ти не боїшся заморозити тару? Тобто це 25 і 15, це орієнтовно 40 кг. Ви дивіться, реально таке враження, що мед не поміщався у вулик. Вау! Дивіться, це. Ану, Ір, ану відкрий сусідній вулик. Що в сусідньому робиться? Дивіться, сусідній вулик. <laughs> Це фантастика, це Карпати. Це тепер соняшник ховається. Так, зараз накриваю ці вулики швиденько і ми розбираємо наступний вулик. Робиться. Верх бачимо залитий наглухо. Оп. Оп. Друзі, і це цьогорічний відводок. Ось це карпатський мед. Чуть-чуть дали, там чіткість є. Фантастика. Зараз на тих радостях витягнемо ще одну рамочку. Оце так сюрприз. Оце так сюрприз.
Є.
Так, заглянемо, що робиться в гнізді. Чи вони залилися повністю, чи вони все ж таки гніздо, їм вистачило місця, щоб втримати гніздо. Рамка не важка. Розплоду практично немає.
Так, на цій рамочці розплід. Відразу, якщо між розплодом, так старайся зловити, якщо між розплодом бачимо, що блистить, ще взяток іде. Знімай. Я от трясу, так легенько. О, бачите, легенько, але ще підкапує. Тобто легкий взяток ще присутній тут. Але, звичайно, це вже помітно, що це легенький взяток, а був тут сильненький взяток. Ха-ха. Так, ну гніздо, в принципі, не є залитим. Зараз добираємося до крайньої рамки, бачимо, розплід присутній. До речі, кліщ також присутній. От бігає кліщик. Кліщик бігає, ось він. Так, я попробую його, зараз я його вже побачив. Попробуємо його забрати. Так. Ну, в принципі, гніздо не залили страшно. Тобто крайня рамка теж не є повномедна. Тобто приблизно їм вистачило. Ось наша королева. Ну що, ракета? Значить, в гнізда дивитися більше не будемо. Забираємо мед і сьогодні перевозимо бджілки на золотарник. Маса бджоли ще досить гарна. Відповідно, вони ще зможуть показати і хороший результат на золотарнику. Друзі, всім натхнення такого, як нам, таке натхнення, як нам сьогодні випало. І до нових зустрічей на каналі ПравдивоМед.